Вітаю вас, діти! Вивчаємо тему властивості числових нерівностей. Перша властивість. Якщо А менше Б і Б менше С, то А менше С. Друга властивість. Якщо до обох частин правильної нерівності додати одне й те саме число, то одержимо правильну нерівність. Тобто, якщо А менше Б і С довільне дійсне число, то А плюс С менше Б плюс С. Теорема 3, яка складається з двох частин. Перша частина. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити на одне й те саме додатне число, то одержимо правильну нерівність. Якщо А менше Б і С будь-яке додатне число, то АС менше БС. Друга частина теореми 3. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити на одне й те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то одержимо правильну нерівність. Якщо А менше Б і С будь-яке від'ємне число, то АС більше БС. Властивість 4. Нерівності з однаковими знаками можна почленно додавати. Якщо А менше Б і С менше Д, то А плюс С менше Б плюс Д. Властивість 5. Нерівності з однаковими знаками можна почленно перемножати, якщо їх ліві і праві частини додатні числа. Якщо А менше Б, С менше Д і числа А, Б, С, Д додатні, то АС менше БД. Тепер розв'яжемо вправи на застосування основних властивостей числових нерівностей. Відомо, що А менше Б і Б менше С. Яке з тверджень є правильним? А більше С, А дорівнює С, А менше С.
Так як А менше Б і Б менше С, то згідно першої властивості числових нерівностей А менше С. Відомо, що А більше Б. Записати нерівність, яку отримаємо, якщо до обох частин даної нерівності додати число 8. Згідно властивості 2 отримаємо нерівність А плюс 8 більше Б плюс 8. Якщо від обох частин даної нерівності відняти 3, то згідно другої властивості нерівностей отримаємо нерівність А мінус 3 більше Б мінус 3. Якщо обидві частини даної нерівності помножити на число 7, то згідно першої частини третьої властивості нерівностей отримаємо нерівність 7а більше 7b. Якщо обидві частини даної нерівності помножити на число мінус 1 четверта, то згідно властивості 3 друга частина отримаємо нерівність мінус 1 четверта а менше за мінус 1 четверту b. Якщо обидві частини даної нерівності поділити на число 3 восьмих, то згідно третьої властивості нерівностей частина 1 отримаємо 8 третіх а більше 8 третіх б. Якщо обидві частини даної нерівності поділити на число мінус 3, то згідно третьої властивості нерівностей частина 2 отримаємо нерівність мінус 1 третя а менше за мінус 1 третю б. Виконаємо ще одну вправу. Дано А більше Б. Порівняти. Так як А більше Б, то згідно другої властивості числових нерівностей А плюс 5 буде більше за Б плюс 5. Згідно другої властивості числових нерівностей b мінус 3 буде менше за а мінус 3. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити на одне й те саме додатне число, то дістанемо правильну нерівність, тобто 1,8а буде більше за 1,8b.
Мінус b буде більшим за мінус а. Тому що, якщо обидві частини правильної нерівності помножити на одне й те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то одержимо правильну нерівність. Мінус 20а буде менше за мінус 20b, тому що якщо обидві частини правильної нерівності помножити на одне й те саме від'ємне число мінус 20 і змінити знак нерівності на протилежний, то одержимо правильну нерівність. А п'ятнадцятих буде більше b п'ятнадцятих, тому що ми ліву і праву частину правильної нерівності домножили на одне й те саме додатне число 1 п'ятнадцята.